Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Заїхав, поміняв пробку бака. Так, на Таврію, така як має бути. Доплатив 50 гривень, щоб смоктунам нічним складніше було дістатися <laughs> до бака моєї машини. Ну це прикол, 100 кілометрів на повному баку Таврії. Переночували, дякуємо. До побачення, далі пішки. О, і ще в попередньому відео я забув зауважити, там, щодо всі всілякі там штук-дрюк, так, ну, мені командири кажуть, що там, коли що там по роботі там береш, купляєш, там кажи нам, будемо відшкодовувати, ну, витрати. Просто я не бачу сенсу, чесно, <laughs> комусь щось сказати відшкодовувати, тому що, ну, вони будуть відшкодовувати витрати, це так само їхні зарплатні, так як само, як і моя зарплатня, так само їхні премії, як і моя премія, так само їхні волонтерські баночки там в Ютубі, як і моя волонтерська банка в Ютубі. Тобто ми, ну, коли я бачу, що я в адекватному середовищі з адекватними людьми, які самі працюють в правильні ворота і дають мені працювати в правильні ворота, і це у нас одні єдині ворота, так, росіян, куди ми успішно забиваємо кожного божого дня. Тому я не бачу сенсу ті там 300-500 там гривень кидати з однієї нашої кишені в іншу кишеню. Так, просто платити комісії за перекази, все. <laughs> Ну, тому працюємо і перемагаємо. Я це вважаю абсолютно адекватним підходом. Дякую всім долученим до нашої переможної діяльності людям. Їдемо, працюємо, займаємось і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.